Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Вважають прикрасою нашого життя. Вони всі прекрасні, без винятку. За що їх називають очима природи. Люди вирощують квіти на дачних ділянках, оранжереях, а також в будинках на підвіконнях. Це роблять для того, щоб захоплюватися ними, отримуючи позитивні емоції від їхньої краси. Давайте розглянемо, які квіти ростуть у нас у садочку. Чи знаєте ви, малята, що це за квітка? Так, це чорнобривці. Відома квітка своїм яскравим забарвленням. Діти, а це що за квіти? Так, це королева квітів, троянда. А ця квітка вам відома? Так, це ромашка. Подивіться на цю дивовижну квітку. Вона наче велика білосніжна кулька. Це гортензія. Пропоную вам, відправляючись на прогулянку, розглянути, які квіти ростуть у парку. А наше заняття на цьому завершується.